Вчора на ніч зробила хлібчик. Ось. Це в мене житній із закваски, яку я сама вирощувала. Закваска в мене в холодильнику стоїть, я її підкормлюю раз в тиждень. І ось треба, раз собі замісила. Ніч постояв хлібчик і зараз ставлю в духовку. Всім-всім доброго ранку. Сьогодні субота. Сьогодні у нас 17 травня. Я вже включила духовку, зараз ставлю хлібчик. А вас поставлю сюди. Ось так. Вімкну світло, бо темно. Так, буду готувати сніданок. Сережі вже поставила кашку пшеничну. Вариться. Так. А собі поставлю кашку з висівок. Бачу, дівчата варять прямо висівки. Ну, і я попробую. Так. Зараз відміряю водичку. 199. Так, 240 мл води. Ставлю на плиту. Так, тепер беру одна ложка з гіркою 14 грам. І така неповна 11 грам, 25 грамів висівок.
Все, нехай кипить. Так, а зараз готую я. Фаршик підготую. Зелену цибульку покришила, додам у фаршик, сіль, перчик. Так, Сережі зроблю з лавашом. Так, Сережі роблю з лавашом. Собі зроблю рол. Так, включити треба витяжку, бо вже жарко. Моя кашка готова. Додам я в свою кашку пів стаканчика молока. Так, далі. Отак закручу їх. Буде три штучки.
Млинці він вчора вже доїв ввечері. Так, а це буде йому отакі лавашики. Що порозрізати ще? На половинку, да? А буде зручніше смажити. Так, все. Так, щоб зробити кляру, вбила два яйця і додаю 2 ложки молока. Так, зараз буду замочувати. Так. Буду смажити Сережі.
Беру шматочок сиру тут маленький. Ну, грамів 20, мабуть. Не важу поки, бо я бачу, що він маленький. Моцарелла. Я фартушок, бо зараз буду смажити собі роли. Так. Виб'ю два яйця. Щас. Можна чуть-чуть молочка. Тут грамка молочка, грам 50. Так. Що тут? Можна перекидати, да? Перекину. Це Сережині роли такі. Так, виливаю на пательню яйця, сир, молочко. Пательня вже розігрілася. Накриваю кришкою. Так, вкидаю фарш. Хліб уже пахне, мабуть, готовий.
Ось так. Ось так смажиться у мене рол. Ось така брізолька виходить. Так, що тут хліб? Хліб хай ще печеться. Так, ну що, робить каву, так? Отак в мене готується мій рол. Ну так, збираюсь снідать. Отака в мене кашка із висівок. Зараз спробую, ще не пробувала, яка вона. Такий рол і цикорій з молоком. Все, всім смачного. Так, дівчатка, п'ю каву з чорним хлібом. Дивіться, який хлібчик вийшов гарний. Я вже його порізала, склала в холодильник, в морозилку. От. Тільки що з'їла шматочок сала, такий ладненький, із чорним хлібом. Сьогодні цілий день дощ, нічого не робимо. Нема настрою щось робити. Так що все, ну, мабуть, сьогодні буде все. Давайте, до побачення. Бережіть себе. Роблю десертик на двох з молоком, бо Сережа теж не їсть оту хімію, щоб ви не переживали. Так. Так, це на низ, а це, та воно, мабуть, не буде підніматися. Буде все внизу. Молочко я закип'ятила, прохолодила. Желатин вже я розвела. Зараз буду все змішувати і заливати. Повітряна тривога у нас. Ой, Господи. Так. Змішую желатин з молочком.
Додаю стевію, підсолоджувач. Ну, десертик, щоб був же ж солоденький, да? Зараз спробую. Добреньке. Заливаю полуничку. Так, і виношу на холодне. Потім внесу, поставлю у морозилку, щоб швиденько захололо. Розведу ось з желатином какао у мене. Так вже можна заливати. Змішаю какао із желатином. Таким лавашиком. Він у мене вже залишився один. Треба його використати. Зараз натру яблучко сюди і поставлю його в духовку. Це кульочки хороші, ховаю їх. І шкіркою. Так. Воно солодке. Що йому кориці кинуть? Так, посиплю корицею. Так, все, небагато.
Ось так. Все. Оце буде такий десертик. Ставлю в духовку. Яблучний рулетик готовий. Так. Зараз дивлюсь до желе. О. Ось такий. Отака краса. Захолов перший шар. Дивіться. Ось такий перший шар, бачите? Ось. Гарно захолов. Так, а тепер заливаю темним шаром. Какао із желатином. Так. І виношу на холодне. Так, все, дівчатка, готовий мій десертик. Дивіться, яка не мій, а наш. Зараз прийде Сережа, будемо підвечерювати. Покажу вам, як він ріжеться. Отак. Отака красота і смакота. Ріжеться гарно. Ось так. Так що балуйте себе. Це таке, що нам можна. Таке нам можна. І діабетикам, і тим, хто худне. Ось таке. Отака красота. Ось така смакота. Все. Все, дівчатка, давайте на сьогодні все. Вже Сережа прийшов, зараз будемо вечеряти. До побачення. Бережіть себе. До завтра, до зустрічі. Пока.